Ключовим елементом при другої перегонці є використання насадки в царзі. Саме завдяки їй здійснюється очищення та зміцнення продукту. Принцип роботи дуже простий. Коли вода потрапляє на дефлегматор, дефлегматор повертає флегму на насадку, де вона перевипаровується. Таким чином відбувається розділення на легкокипящі та важкокипящі фракції. І чим ефективніша насадка, чим більше її в царзі, тим це розділення краще. Найпопулярніші дві насадки, які використовуються в дистиляції, це насадка Панченкова та спірально-призматична насадка. Вони можуть бути у мідному або нержавіючому варіанті. Якщо брати царгу 50 см, то насадка Панченкова дає укріплення до 92 градусів, спіральна призматична насадка дає укріплення до 95 градусів. Але справа не лише у міцності, але і у ароматиці. Якщо ви працюєте з сировиною, в якої немає особливої ароматиці, наприклад, цукор, то краще використовувати спірально-призматичну насадку. Якщо ж ви працюєте з ароматною сировиною, то краще використовувати насадку Панченкова, причому царгу потрібно заповнювати інколи не повністю. Окремо хочу додати про тарільчато-ковпачкові колони. В таких колонах принцип роботи інший, але задачі, які виконує колона, ті ж самі. Чим більше рівнів колпачків або тарілок, тим більше розділення та укріплення. Головне, треба розуміти, що немає універсальної насадки. Це лише інструмент, який винокур підбирає під свої задачі.